Епідемія Оземпіку в світі та в Україні. Хто з українських та закордонних зірок використовував Оземпік в якості препарату для екстремального схуднення, хто був в цьому запідозрений, але не зізнавався, та хто з українських селеб теж грішив подібним. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати, поглиблюємося у світ Оземпіку, спробуємо розібрати усі причинно-наслідкові дії, що це взагалі за препарат та як він діє на організм людини. Ну що ж, поїхали! З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, сьогоднішній випуск, моновипуск, присвячений Оземпіку, Оземпіку, я не знаю, як правильніше, кожен називає по-різному. Це ознайомче відео, тому що до сих пір наслідки вживання Оземпіку не вивчені до кінця і не зрозуміло, наскільки це суперечливий момент, коли ви починаєте з цим бавитись, намагаючись схуднути. Значить, що таке взагалі Оземпік? Я знаходжу в інтернеті наступну інформацію. Відомий під загальною назвою семаглютид був схвалений у 2017 році управлінням з контролю за продуктами і ліками США для застосування у дорослих з діабетом другого типу. Оземпік – це щотижнева ін'єкція, яка допомагає знизити рівень цукру в крові, допомагаючи підшлунковій залозі виробляти більше інсуліну. Він не схвалений саме для схуднення, але деякі лікарі призначають його для досягнення цієї мети. Але у 2021 році агентство схвалило препарат з вищою дозою активної речовини семаглютид для лікування ожиріння під торговою маркою Wegovy. Відтоді розмови про цей препарат з'явився в інтернеті. Ілон Маск, відповідаючи на запитання про те, як він виглядає підтягнутим і здоровим, написав у Твіттері, що він приймає Wegovy, не знаю, як правильно зробити наголос. Енді Коуен написав про популярність Оземпіку. TikTok хештег Оземпік було переглянуто понад 273 мільйони разів. При цьому люди по черзі висловлювали шок від нібито спричиненої ліками втрати ваги та обмінювалися історіями про побічні ефекти. Але цей препарат доступний ще не в усіх країнах. При використанні Оземпік для лікування діабету втрати ваги є поширеним побічним і дуже приємним ефектом.
Ін'єкції потрібно робити раз на тиждень у живіт, стегно або руку. Він призначений для тривалого прийому. Як результат, люди з ожирінням та супутніми проблемами зі здоров'ям втрачали вагу, коли вживали його. За словами докторки Дженіс Джин Хван, завідувачки відділу ендокринології та метаболізму в медичній школі університету Північної Кароліни, для пацієнтів, які приймають ліки, їжа, як раніше, викликала у них справжнє захоплення, більше нема такої дії. Деякі люди повідомляють, що їхній харчовий шум або роздуми про їжу зникають після прийому таких препаратів, як Оземпік. Але дія препарату на людей без діабету чи надмірної ваги не вивчалася достатньо. За словами доктора Роберта Габея, головного наукового та методичного директора Американської діабетичної асоціації, препарат також може знизити ризик серцево-судинних захворювань у людей з діабетом. Тобто, якщо послухати, то це просто вау-ефект, все чудово, немає жодної побочки, а я в це не вірю. Тому що я з тих людей, які щиро переконані, безкоштовний сир лише в мишеловці. Які наслідки, те, що я знайшов в інтернеті? Про лікування ожиріння не йдеться. Серйозні побічні ефекти Оземпіку включають алергічні реакції та зміни зору. У рідкісних випадках ліки можуть збільшити ризик панкреатиту, запалення підшлункової залози. Препарат також має застереження щодо ризику розвитку пухлин щитоподібної залози. Як і будь-який інший медичний препарат, має ряд потенційних побічних ефектів. Найчастіше це нудота і сонливість. Вводиться ін'єкційно раз на тиждень, те, про що ми з вами сказали. Тож пік скарг зазвичай припадає на другий-третій день після ін'єкції. Частина пацієнтів скаржиться на помірну нудоту, а в деяких спостерігається навіть блювання. Часто саме постійна нудота у перші тижні прийому препарату стає головною причиною, чому люди не хочуть їсти. Пацієнти стикаються з іншими розладами кишково-шлункового тракту, здуттям живота, проносами чи закрепами і закрепами. Закрепами, як правильно, можете мене виправити, я не філолог. Значить, проноси і закрепи – це те, що потім може бути пожиттєво в людини, яка вживала Оземпік в якості Оземпік. Та що ж таке, мені постійно хочеться сказати Оземпік. А в якості препарату для схуднення. Хоча насправді цей препарат призначений зовсім для іншого. Оскільки Оземпік – це цукрознижувальний препарат, пацієнти мають ретельно дотримуватись режиму харчування, щоб уникнути гіпоглікемії. Якщо пацієнти з цукровим діабетом другого типу неправильно харчуватимуться або пропускатимуть прийом їжі, їхній рівень цукру може сильно знизитись, що призведе до головного болю, слабкості та запаморочення. Деякі пацієнти практикують голодування під час лікування Оземпіком, Чого робити категорично не можна, адже це може призвести до втрати свідомості. Перед призначенням препарату важливо провести повноцінне, дивіться, застереження, зверніть увагу, повноцінне обстеження, щоб лікар міг перевірити функцію нирок, печінки та підшлункової, а також виключити вагітність. Лікар зобов'язаний попередити пацієнта про можливі наслідки та побічні дії. Друзі, ви повинні бути готові до того, що нічого просто так не проходить і ніколи не відомо, з якими наслідками саме ваш організм може зіштовхнутись під час такого схуднення. Мені важливо було зробити застереження, я в жодному випадку не рекламую цей засіб, в жодному випадку не рекомендую, тобто я не лікар, я просто зачитаю, хочу з вами поділитися списком зірок українських та зарубіжних, хто вживали або були запідозрені у використанні Оземпіку, а також зробити невеличке застереження, як цей препарат діє на ваш організм. А перед тим, як ми перейдемо до нашого списку, у нас вже більше половини закрито нашого збору для 78-ї бригади ДШВ. Зараз ви подивитесь наступний сюжет, який я кожного разу додаю у наші випуски, але потрібно закрити збір. Зрозумійте, чим довше ми збираємо, тим більше життів втрачається там. Люди, які нас захищають, наші захисники та захисниці, завдяки яким у нас взагалі є можливість просинатися кожного дня. Ви не вип'єте, наприклад, одну чашку кави, це приблизно 50 гривень, і задонатите, але ці кошти допоможуть врятувати життя нашим воїнам. Сьогодні 78-ма бригада ДШВ терміново потребує наземний комплекс керування, ціна якого складає 200 тисяч гривень. Він дозволяє передавати всі доступні та дозволені частоти радіокерування FPV-дронами. Це означає, що можна зменшити кількість атак ворожими дронами ворога і врятувати якомога більше життів наших воїнів. Друзі, нам вже вдалося закрити збір на хімічні грілки для наших військових.
Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» висловлює дуже велику подяку Богдану Безпалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж 5 тисяч грілок.
А також ми зібрали кошти на колеса.
Бійці 79-ї десантно-штурмової бригади. Дуже вдячні волонтерам, які прислали нам колеса для виконання службово-бойових завдань в зоні бойових дій.
Я вірю, що і цей збір ми з вами зможемо закрити. Я розумію, зараз тяжкі часи, тяжко з фінансами, але кожна копійчина має значення. Я залишаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також в шапці профілю. Я вірю в силу нашої з вами спільноти. Будь ласка, долучіться до збору. От я порахував, нас переглядають від 10 до 20 тисяч осіб кожного дня.
10 тисяч осіб по 25, по 50 гривень скинуться. От сьогодні, наприклад. І ми закриємо цей збір і зможемо придбати хлопцям наземну комплексну установку для управління FPV-дронами. Не залишайтеся байдужими, не проходьте повз. Війна тут і зараз, з кожним з нас. Тепер, стосовно зірок, які запідозрені у використанні Оземпіку. Значить, американська співачка Келлі Кларксон наголошує на тому, що її кардинальне схуднення відбулося саме завдяки ходьбі, фітнес-ходьбі. І її лікар також приписав спеціальний препарат розщеплення цукру, але назву цього препарату вона не називає. І, вочевидь, це той самий Оземпік. Схудла кардинально, виглядає чудово, і те ж саме можна сказати про Христину Агілеру. Співачка неймовірно трансформувалася. Тривалий час вона виглядала дуже так, як оверсайз модель, а зараз вона, ідеальна, просто ідеальна і виглядає супер чудово. Їй закидають Оземпік, але вона поки що в цьому не зізнавалась. На відміну від американської телеведучої, продюсерки і легенди американського телебачення Опри Вінфрі. Опра Вінфрі. Вона довгий час не визнавала факту того, що вона приймала цей препарат, адже вона там була у складі спеціальної наглядової ради по надлишній вазі в Америці. Є така організація. А потім, в якийсь момент, коли був тиск суспільства, Опра все ж таки визнала свою провину і сказала: так, я, значить, тільки завдяки Оземпіку змогла схуднути і ніяк інакше. Виглядає Опра Вінфрі теж чудово, але хоча б визнала. А ось Даша Квіткова, українська блогерка, які закидають неодноразово вживання Оземпіку, завдяки якому вона схудла і продавала свої фітнес-курси. При тому, що казала, яка повинна бути дієта під час спорту, а ніфіга подібного. Дуже багато є інформації про те, що Даша Квіткова вживала Оземпік і вирішила під шумок заробити грошенят на своїх курсах. До речі, заробила вона дуже багато грошей. І продавала цю спортивну так звану історію. Далі. Марія ЄФросиніна екстремально схудла, і в неї є ось ці візуальні ознаки вживання Оземпіку, але в публічному просторі вона ніяк про це не висловлювалась, не визнавала і ніяк не коментувала. Те ж саме можна сказати про Наталку Могилевську, адже артистка за останній час дуже сильно схуднула, дуже різко, знаючи її апетит і її бажання спробувати різні смаколики. Для Наталки це велике випробування ввійти в потрібний режим, графік для того, щоб була дієта і ти зміг в короткий термін себе привести до норми. Подейкують, що Оземпік їй теж дуже допоміг. Не знаю.
Це теорії. Правда, неправда, одному Богові відомо. Співачка Адель і Леді Гага також запідозрені в схудненні саме завдяки Оземпіку. Але жодних коментарів з цього приводу від артисток не було. Ілон Маск ледве не єдиний в публічному просторі, хто визнав і сказав: так, я приймав, але він Вегоні, оцей препарат, який міцніший, ніж Оземпік. Він його приймав і завдяки ньому схуднув. Американська комікеса та акторка Ребел Вілсон використовувала Оземпік, вона зізналася, змінилася до невпізнаваності, виглядає чудово, але вона хоча б сказала правду, як є, що Оземпік мав місце в її житті. Кім Кардаш'ян, о, ну тут все сімейство майже запідозрили у вживанні Оземпіку, але жодних офіційних коментарів не було. Ну і вишенкою на торті, це мені кошенята написали, я не знаю, наскільки це правда, неправда, але згоден, що зараз дуже сильно схуднув і змінився Діма MONATIK. Адже коли він повернувся до України після початку повномасштабного вторгнення, ну він так, такою булочкою був, прям, знаєте, пампушкою з часничком. А зараз знову ось цей французький батон. Худий, стрункий і як в свої 30 знову дуже різко, при тому, що говорять, Діма не любитель спорту від слова зовсім. А тут ми бачимо фітоняшку. Скоріше за все, не стверджуємо, не знаємо. Але є такі чутки, що Діма MONATIK один із останніх прикладів серед шоу-бізнесу, хто використовував Оземпік для того, аби якомога швидше повернутися до гарної фізичної форми, ну як мінімум візуально. Справжня епідемія цього Оземпіку. Коштує він дорого, від $1000. Є дуже багато зараз підробок, з цим треба бути дуже обачним. Якщо ви раптом вирішили все ж таки спробувати цей препарат, по-перше, проконсультуйтесь з лікарем, зробіть повністю обстеження свого організму і, по-третє, шукайте перевірені джерела і купуйте тільки оригінальний препарат, бо може статися будь-що і може призвести до катастрофи. Тому це ваша персональна відповідальність, це ваше життя, і тільки ви можете належним чином подбати про себе. Тож, якщо ви вирішили користуватися цим препаратом, 10 разів подумайте. Ось так, друзі, хотів я зробити цей випуск. Що ви думаєте взагалі з цього приводу? А, і Тіна Кароль, забувся. Тіну Кароль теж сюди можна додати. Ходять чутки, що вона користувалася Оземпіком. Що ж я забув, блін? Королеву нашу, головну естради. Давайте поспілкуємось в коментарях, чи є у вас проблеми з надлишковою вагою, скільки б ви хотіли скинути і який шлях ви оберете. Все ж таки фізичні навантаження Та спорт, ну от спорт, правильне харчування, чи готові купити якийсь препарат, який вам допоможе? Ну, якщо допоможе, бо теж гарантії ніхто не дає. Давайте подискутуємо. Я вважаю, що сьогодні у нас був важливий випуск, на нього треба звернути увагу. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Я людина, інколи треба відпочивати. Побачимось у наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги!